Самий величезний привіт, я вас вітаю в магазині А Т Б. Подивимось сьогодні соціальні продукти, ціну на олію, на крупи, на сипучі, борошно, масло. Ну і, звичайно, давайте почнемо із овочів і фруктів. Дякую за коментарі. Вдячний вам за ваші вподобайки. Усі акції а, діють по дев'яте включно вересня. А заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. По дванадцять гривень капуста, по тринадцять п'ятдесят часник, огірочки пупирчасті сорок одна гривня, кабачки по двадцять дев'ять гривень та сімдесят копійок і баклажан. Баклажани майже тридцять п'ять гривень за кілограм. Томати на гілці ось такі по чотирнадцять гривень. Так, ось такі по шістдесят п'ять гривень. Це у нас томати ґрунтові, вони по двадцять п'ять гривень. Слива тридцять п'ять гривень. Так, ходіть на ту сторону, подивимось, там ще перець є. Перець по одинадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок за сто грамів, кукуруза по тринадцять гривень штучка, кавун по чотирнадцять гривень, диня узбецька по сімдесят п'ять гривень. Вчора купував в сільпо диню узбецьку, дуже-дуже смачна, дуже-дуже солодка. А, так, яблука. А, зі, е, хотів сказати, зі знижкою. На яблуки ціна впала, бачите, сорок шість гривень. Так, кавун без насіння по п'ятдесят гривень кілограм, груша по сімдесят гривень, грейпфрути також сімдесят гривень, банани по шістдесят гривень, апельсини вісімдесят. Так, тут у нас нектарин дев'яносто дві гривні, лимончики по вісімдесят шість гривень, картопля по п'ятнадцять, буряк по дев'ять. Ціни залишились так, як і були, це тішить. Цибуля червона двадцять сім п'ятдесят і по одинадцять гривень е, зараз цибуля в магазині А Т Б. Є морква мита, є морква брудна. Хоча, бачите, покупці так перебирали, що і мита, і брудна разом. А так, по одинадцять гривень і морква мита по сімнадцять гривень. І ходіть, подивимось ціни на продукти, на соціальні. Ще раз говорю, покажу вам соціальні продукти і продукти першої необхідності і найбюджетніші ціни у магазині А Т Б. Давайте почнемо із макаронних виробів. Ріжки, розумний вибір, кілограм по двадцять дев'ять гривень. Також макаронні вироби день у день, тут також кілограм за ціною тридцять дев'ять п'ятдесят. Вермішель кілограм також тридцять дев'ять п'ятдесят. Ля паста, це з твердих сортів пшениці, чотириста грамів сорок гривень.
Не знаю чому, але бачите, черепашки, витки, ріжки одразу чомусь на чотири гривні дорожчі. Не знаю чому, хоча там також ага, чотириста двадцять грамів. чотириста двадцять грамів, тому на чотириста, а, чотириста двадцять грамів, тому на чотири гривні вони дорожчі. Зрозуміли? А ось тут для пасти чотириста грамів, тому сорок гривень. От так. Ось бачите, тут написано додатково двадцять грамів. Хоча мені здається, що ціна повинна бути також, як і за чотириста грамів. Тут вже нічого не написано, але дешевше. Ну добре, ходіть далі. Так, ну давайте подивимось ціни на, е, крупа, на крупи. Крупа перлова двадцять два тридцять. Так, це що у нас? Це те ж саме. Горохова. Тут а, все йде вагою кілограм. Так, от як вони складають, що це не все не падає. двадцять сім п'ятдесят. А, крупа пшенична полтавська по двадцять три гривні. Я сказав, що я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Гречана по тридцять одні гривні та тридцять копійок. Рис, а, дивіться, це пропарений рис шліфований за ціною сорок дві гривні, кілограм також. А ще можна зі знижкою придбати рис від Deluxe, ось такий басматі, кілограм сімдесят гривень. Та від Deluxe Жасмин, шліфований довгозернистий, також сімдесят гривень кілограм. Пшоно по двадцять чотири двадцять. Пшенична з м'яких сортів пшениці вісімнадцять гривень. Манна по двадцять чотири гривні. Кукурудзянка двадцять один сорок. Так, по тридцять гривень, ну, двадцять дев'ять дев'яносто цукор зараз в АТБ. Але зверніть увагу, це друга категорія. Це не перша, це друга категорія. тридцять гривень. Борошно, розумний вибір, сорок п'ять гривень, два кілограми. А борошно хуторок п'ятдесят дві гривні майже, кіло вісімсот. А борошно амбар сорок чотири п'ятдесят і борошно Хмельницький млин зараз зі знижкою, тут також два кілограми, сорок дві гривні та тридцять копійок. Олія розумний вибір шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Ви бачили ціну на олію чумак? Майже вісімдесят гривень. Та не майже, а вісімдесят гривень. І зараз зі знижкою можна придбати олію «Своя лінія», тут три літри, за двісті шістнадцять п'ятдесят. Зараз зі знижкою горошок та кукурудза «Своя лінія» сорок одна гривня та сорок копійок. В одну ціну горошок та в одну ціну кукурудза.
Ще трішки дешевше кукурудза та горошок торгової марки «День у день» тридцять чотири тридцять. Зі знижкою квасоля в томатному соусі своя лінія чотириста двадцять грамів сорок один сорок. Зі знижкою зараз а, кілька в томатному соусі від Господарочка тридцять сім шістдесят. В акції кілька в томатному соусі своя лінія двісті п'ятдесят грамів тридцять чотири гривні. Дуже хороша торгова марка Сканді, кілька обсмажена в томатному соусі шістдесят п'ять гривень. Кілька в томатному соусі від торгової марки Море тридцять вісім гривень та сімдесят копійок. А ще також в акції Сканді сардини в томатному соусі шістдесят чотири двадцять. І бачу, поставили сьогодні паштет з м'ясом кролика. Ось такий. Тут вага сто тридцять грамів і ціна вісімдесят три гривні. А зі знижкою червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят шість гривень та сімдесят копійок. В акції булгур з м'ясом курки п'ятдесят одна гривня та сімдесят копійок. І дуже хорошої якості ось це м'ясо курей, це безкісткове у власному соку шістдесят п'ять гривень. Ось ці консерви по триста двадцять п'ять грамів. Не забудьте за шпроти в олії своя лінія сто шістдесят грамів за п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів шістнадцять. Так, бачите, хочу наголосити, а вони є в маленькій вазі, ось ці по сто тридцять грамів, і є вже в великій вазі по двісті п'ятдесят грамів. Вони зараз зі знижкою сорок одна гривня та сорок копійок. От вони виходять дешевше, ніж маленькі купувати, зверніть увагу, індичий паштет. Паштет з печінки, курей та курчат сорок дев'ять гривень, Оніс. Також в акції тірольські консерви Памапол триста грамів зі свининою п'ятдесят вісім гривень. Не забудьте за майонези, зараз усі майонези від торгової марки «Щедро» зі знижкою. Провансаль чотириста грамів сорок один тридцять. Ось такий маленький сто п'ятдесят грамів двадцять три тридцять. Також зі знижкою Провансаль «Щедро» подушка триста грамів по тридцять дві гривні. Зараз в акції чаї Мономах, ось такий двадцять п'ять пакетиків, двадцять вісім п'ятдесят. Бризки шампанського тридцять пакетиків, тридцять дві гривні та тридцять копійок. І бачу, весь розібрали ось цей Мономах. Тут шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів, вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень та вісімдесят копійок.
Якщо полюбаля-, полюбляєте заварку чорну, ось є батік гранульований, сто десять грамів, зараз за сорок шість п'ятдесят. І також є батік пакетований чорний, двадцять п'ять пакетів, сорок три двадцять. Тут велика вага чаю Аскольд, аж сто вісімдесят грамів, чорний, а, середньолистовий, цейлонський, дев'яносто вісім гривень. Цикорій, шипшина та обліпиха, сто грамів, сорок сім гривень. Кава «Своя лінія», це розчинна, а, тут двісті грамів, двісті п'ятдесят п'ять гривень. І є точнісінько така сама, тільки вже вагою сто двадцять грамів, ось вона, і ціна сто п'ятдесят вісім п'ятдесят. Кава розчинна, це вже розумний вибір, тут сто грамів сто двадцять шість гривень. І точнісінько така сама, тільки вже вагою двісті двадцять грамів, за ціною двісті п'ятдесят п'ять гривень. Молоко щоденний збір один і п'ять жиру за ціною тридцять вісім. А молоко щоденний збір два і п'ять жиру зараз в акції, ціна тридцять шість вісімдесят. Молокія, тут три і два жирності, ціна сорок сім шістдесят. Молоко «Своя лінія» два і п'ять жиру за ціною тридцять дев'ять сорок. В акції молоко яготинське два і шість жиру сорок дві гривні. Ряженка просто наше п'ятдесят чотири тридцять. Ряженка яготинська з курагою п'ятдесят дев'ять тридцять. Зі знижкою сметана від торгової марки «Президент». Всі виробники роблять сметану триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності сорок три шістдесят. Галичина сорок чотири п'ятдесят. Та сметана Молокія також п'ятнадцять відсотків жирності тридцять сім гривень для власників картки А Т Б. Сир кисломолочний український чотириста грамів, тут п'ять відсотків жирності шістдесят п'ять п'ятдесят. В акції сир Молокія триста п'ятдесят грамів дев'ять відсотків жирності вісімдесят гривень та шістдесят копійок. Також є Молокія жирністю п'ять відсотків сімдесят сім гривень. Кефір яготинський два і п'ять жиру, зараз ціна сорок п'ять шістдесят. Кефір нежирний від щоденний збір за ціною тридцять п'ять тридцять. Зі знижкою сир кисломолочний день у день, тут сто вісімдесят грамів, дев'ять відсотків жирності тридцять три гривні, п'ять відсотків жирності тридцять одна гривня і нежирний по двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати йогурти «Своя лінія» чотириста грамів двадцять один тридцять, смаки в асортименті.
Продукт плавлений зі смаком грибів сімдесят грамів по дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати плавлені сирочки від Моліндам, будь-які по шістнадцять п'ятдесят. Закуска «Своя лінія», шинка з сиром сто вісімдесят грамів двадцять шість гривень і є ще зі смаком грибів. Розумний вибір продукт сирний столичний сто п'ятдесят грамів сорок вісім сімдесят. Зі знижкою куряча з м'яса птиці триста грамів тридцять сім гривень. А виріб м'ясний, розумний вибір п'ятсот грамів п'ятдесят один сорок. Давайте подивимось сосиски. Ніжні чотириста п'ятдесят грамів по ціні сорок дев'ять гривень. Сосиски хот-дог також чотириста п'ятдесят грамів, але вони вже по сімдесят п'ять гривень. А з м'яса птиці триста тридцять грамів, сосиски шістдесят дві гривні. Паштет екстра сто двадцять п'ять грамів вісімнадцять. М'ясна лавка домашня з грудинкою двадцять гривень та шістдесят копійок. І паштет «Своя лінія» по ціні двадцять одна гривня. Печінкова ковбаса ліверна чотириста грамів вищого сорту зараз зі знижкою за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Сардельки австрійські з м'яса птиці «Своя лінія» двадцять один шістдесят. А ось а, оці трішки дешевше за сто грамів двадцять гривень. В акції оселедець філе шматочків олії сто вісімдесят грамів, розумний вибір по сорок три сорок. Перевіряємо ціну на яйця, так як була, так і залишилась чотири дев'ятнадцять. Була вчора чотири двадцять один. Лосось від торгової марки Норвен триста сорок грамів, триста п'ять гривень. Ковбаски для гриля від Глобино сто чотирнадцять шістдесят. Окист від Глобино за сто грамів двадцять три сорок. Фарш від Глобино п'ятсот грамів курячий за ціною дев'яносто сім сімдесят. Тушка куряча від торгової марки Улар по одинадцять сорок. Улар куряче стегно дванадцять гривень. Та крило куряче Улар майже десять гривень за сто грамів. Зі знижкою масло Молокія вісімдесят два відсотки жирності сто дев'ять гривень. Масло білоцерківське сімдесят два відсотки жирності по дев'ять, а, так, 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 вісімдесят дев'ять гривень та двадцять копійок. В акції ферма сімдесят три відсотки за вісімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Зверніть увагу, зараз поставили в акцію зефір. Весь зефір в магазині А Т Б зараз зі знижками. Ось такий від Prestige, триста грамів класичний, по п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок.
Зефір своя лінія з начинкою апельсина триста грамів тридцять вісім. Глазурований своя лінія триста грамів п'ятдесят вісім. Та зефір білорожевий своя лінія триста грамів за тридцять три гривні. Печиво вагове від Деліція Артемон з арахісом двадцять одна гривня за сто грамів. А вафлі з начинкою какао двадцять чотири гривні за сто грамів. Не забудьте за джек двадцять одна гривня. Зі знижкою крекер своя лінія ніжний чотириста грамів тридцять сім гривень. Пряники з начинкою вишні своя лінія триста грамів двадцять шість п'ятдесят. І в таку ж саму ціну пряники з абрикосом. Не забудьте за шоколадки Лакми від Рошен тридцять п'ять п'ятдесят. А зі знижкою батончики від Рошен по шістнадцять гривень п'ятдесят копійок різні смаки. Розумний вибір Артек вафлі сто дев'яносто грамів по тридцять одній гривні. Зі знижкою пластівці вівсяні від Делюкс п'ятсот грамів, дрібнозернові по тридцять чотири гривні. А ще в акції Делюкс пластівці вівсяні крупнозернові в таку ж саму ціну. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. І до наступних відео. Нехай ці дні, ці вихідні будуть у вас тихі та спокійні. До зустрічі!